Так, ну що, все, ми вийшли із ринка, взяли хайтопчики. Зараз будемо йти, зайдемо до свекрухи на роботу. От, не знаю, 27-й ніби впритик, 28-го немає, взяли 29-й. Ой, щоб пальчик запас був, але
Ну, вот так нормально.
камішок замерз. Ну все, ми закінчили, купили донечки черевички, зайшли до свекрухи, трішки посиділи, попили кави. Донечка з'їла піцу, також зайшли в АТБ, трішки скупилися і все. Їдемо додому грітися. Да? Ви погуляли? Да? <laughs> Все. А ну потопай, покажи, як топають. В общем, приїхали, ми поміняли сапожки. Дома озули, дуже їй незручно, ноги підгинаються. То приїхала поміняти. Гляньте, який неймовірний захід сонця. Камера, звичайно, так не передає. Запах весни. Хочу мити холодильник, на ньому пожовтів пластик і хочу, можливо, хто ще не знає, такий лайфхак, як привести його <laughs> до тями і зробити його світленьким. У нас старий холодильник, ми хочемо його продавати і хочу його привести до ладу. Цей засіб називається Димексид. Дуже обережно з ним працюйте, обов'язково одягайте рукавички, тому що пальці... Ой, коротше, воно як опік буде на пальцеві, тому я одягла вже рукавички. І зараз вам покажу, який буде результат. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Ось такий жовтий пластик ми маємо. І зараз зроблю так на ой, щас. Надо сильно терти, можливо, вам уже трошки видно, ось оця частина і отут закінчується. Просто незручно мені знімати. <clears throat> Ну, ось бачите, полоса така вже помітно робиться. Треба гарненько потерти. Ну, ось ви бачите, пластик жовтий, і потім я вам покажу після. Тут також, дивіться, яка жовта ватка зробилася. Ось, бачите, вам межа. Так, ну і ось такий пластик виходить. Да, він не ідеально білий, тому що я не знаю, скільки років стояв холодильник і не чистився. От, але в порівнянні з цим, я гадаю, є різниця. Тому, якщо трошки висвітлити, якщо вони будуть не застарілі, то воно ще краще одійде. Я робила так собі мікроволновку, і вона прекрасно відійшла. От вам і лайфхакери. <clears throat> Не знаю, в чому справа, можливо, дуже вже застарілі плями. Подивіться вверх. Ось, да, він трошки залишився такий бежевенький, але основна маса жовтизни пішла. А тут не хоче відходити. Знаєте, ще чим би можна було спробувати, це ватками отак обкласти, і щоб воно постояло трошки. Тут вже набагато краще полоска, але все одно. І також зверху відтерлося, а отут, де саме більше був контакт з руками, не захотіло. Ну, не знаю, намазала ще з доместосом і зверху. Можливо, допоможе, але в будь-якому разі, якщо у вас не такі застарілі плями, якщо там декілька років там мікроволновка постояла і витерли, не 20 років, як у нас, то я гадаю, що <clears throat> ви бачите, що результат є, тільки обов'язково одягайте рукавички. На застарілі плями не спрацювало. Ну, <laughs> ото такий лайфхак. Привіт усім! Ми вибралися трішки на вуличку. Донечка соплить, тому цей тиждень залишили її вдома. От, вийшли погуляти. Просто чудесна погода, якби не вітер, то взагалі було б дуже жарко. Я трішки займаюся тут роботенкою по двору. Як завжди, щось складаю, щось перебираю. Ой, навіть не знаю, що робити. Уже на деяких деревах понабрякали бруньки, чи вже час їх бризкати. Ну, бордоською не хочу забивати оприскувач, напевно, буду просто робити обробку мідним купоросом із прилипачем, але там проблема в тому, що препарат діє тільки там, де він попав. Тобто, якщо на якусь гілочку не попаде, то воно буде не так помітно. Але не знаю, такі вітри. Будемо дивитися, як в цьому році діяти. І там у нас багато всього наставлено, якраз під абрикосами. Тому будемо вже дивитися. Зараз треба трішки порозгрібатися по двору. Теплота така страшна, взагалі пороздівалися, бо дуже жарко на дворі, десь градусів до 20. Зараз планую перекопати невеличку діляночку і посадити кущовку. Знаю, що, можливо, буде ще холодно, от, але спробуємо посадити. <laughs> Шапку так наділа, бо донька тоді буде дивитися і сама захоче знімати шапку. Якусь частину вирву для заморозки зеленої цибульки, хоча у мене там іще залишилося пів великого сутка.
Зелені минулорічної, не знаю, чи вона піде вся, чи не піде. Подивлюся, можливо, зроблю, як то, заміщення кажуть. О, так що зараз трошки перекопаю і хочу потикати. Чому саме зараз? Коли садиш озиму вообще, то вона вилазить раненько, ще достатньо вологи, і вона така прям зелена, аж чорна. А от помітила, коли сажаєш уже пізніше, коли вже більше тепло, спека, то тоді вона така світленька, в общем. Отут хочу посадити великий участок полуниці, тому що вона раніше у нас була там, але туди не достає шланга, вона дуже сильно горить, тому перенесемо її сюди. А отут десь зараз зроблю невеличкий участочок під цибульку. Отаку діляночку мені, я думаю, вистачить. Якщо ні, у мене тут добряча корзинка. Вона то де-інде погнила, тому що зберігати цибулю в погребі не найкращий варіант, ну, але іншого місця в мене не було. Тому зараз виберу де гарненька і рядків 4-5 посажу. Зараз займаюся, викопую вроді, воно називається топінамбури. У мене був отут здоровезний кущ, я його вже викопала. Воно таке противне, що і розростається, і такі кущі на дорожці потім немає місця, як пройти. Тому хочу їх прибрати. І тут росте саме під драбиною, і важко тоді влітку залазити по ній. <laughs> Вийшли з донечкою в магазин. Як <laughs> мої нові окуляри.
Ой, калюжа.
Ну ти ж в неї не заходь. Хочу зробити торт без скло і <laughs> не вистачило мені желатину. Завтра 8 березня. Вітаємо вас всіх із святом. Будьте кохані. І щоб мрії здійснювалися, і, звичайно ж, настав мир. Можливо, ще на олів'єшечку скупимося. Завтра хочемо пожарити м'яско із на сковорідки, що я дарувала чоловікові на день народження. Донька захотіла одіти свої, ну, типу крокси. Ми їх в хаті носили. Вони були великуваті в минулому році, а в цьому якраз ножка підросла на носок, те, що потрібно. Погода, теплинь взагалі. Дуже жарко.
Мам, а мене паски бий.
Можна. Ой, ото такі.
Отримуємо вітамін Д. Можливо, я б і не йшла, а чоловік все купив, але щоб витягнути доньку із хати і трішки погуляти.
По дорозі додому зайшли трішки подивитися на конячок. Тут недалеко від нас люди тримають. Донька була дуже задоволена. На AliExpress замовили вогники, показувала я вам в якомусь із попередніх відео. Настав їх час, налагодилася нарешті погодка і тому вирішили прикрасити. Дуже приємне тепле освітлення, силочку залишу вам в описі під відео. Дякую, що ви були з нами, та до нових зустрічей!